Понад 120 учасників з двох областей. Саме стільки юних спортсменів впродовж 2 днів боролися за призові місця на відкритому чемпіонаті з боксу, який днями пройшов у спортивній залі Хмельницької атомної електростанції.
Бажаю всім вам безпечного бою і досягнення тих результатів, які ви перед собою ставили. Ще раз дякую всім за стійкість. Слава Україні!
Змагалися юні спортсмени у різних вагових та вікових категоріях. Участь брали й найменші представники бойового мистецтва.
Добре, що можна випробувати свої сили, побитися. Мені сподобалось багато дітей і дивитися, як б'ються хлопці.
Окрім спортсменів з Хмельницької області, на турнір завітали й сусіди з Рівненщини.
Змагання дуже класні, мені все подобається, організація. Вчора було відкриття теж гарне, все було класно. Ну, так скажучи, ну, змагання дуже класні.
Ми привезли сюди своїх дітей для того, щоб підтримати даний турнір. Хочемо, щоб цей турнір був кожного року, і ми так само будемо приїжджати, відвідувати його.
За підсумками змагань усі спортсмени продемонстрували хороші результати і, окрім кубків та призових місць, отримали ще й відзнаки у номінаціях «Кращий боксер», «За техніку» та «За волю до перемоги».
Надіємось, що цей турнір стане традиційним, і ми будемо кожного року його проводити на хорошому рівні, достойному. Можливо, на цьому турнірі ми побачимо майбутніх чемпіонів світу.
Олена Гула, новини, 33 канал.